Це вже інший тип. Фіксується він за допомогою типу так званого штирьочка. Це одягається ось так званий лайнер на ногу. Ти одягаєш його на ногу, тут фіксується штир, і вже потім він фіксується в самому протезі. Взагалі я почав службу, взагалі зв'язався з армією. Це в 2015 рік була в мене строкова служба. У 2017 році підписав я контракт. З перших днів в мене було відношення в першу окрему танкову бригаду, що на Чернігівщині. З 17 по 25 рік в першій танковій бригаді. Поступив я на посаду зв'язківця. Спочатку був просто як рядовим складом. Останні 2 роки я мав посаду командира взводу зв'язку 3-го танкового батальйону. Свій бойовий шлях ми почали, після повномасштабного вторгнення. Це був місто Чернігів безпосередньо. Поки не було повномасштабної війни, ми їздили просто на ротації на Донбас, тримали там на контролі кордон, який, як ви знаєте, зробився після 2014 року. Повернулися ми буквально перед Новим роком, тобто у грудні місяці, пробувши 2 місяці вдома, зустріли ми війну на Чернігівщині. Зустріли ми її підготовленою, місяць боїв провели в Чернігові, відтиснили ворога назад до його позиції на білоруський кордон, так же само пройшовши за ним шлях, повернулися назад. Пройшли підготовку буквально тиждень чи два і доукомплектувалися ми у Черкасах і відправилися на бойові дії вже безпосередньо на Донбас.
Типічне утро.
Війна дуже мінялася за цим періодом часу, як вона починалася, як вона відчувалася і чим вона закінчується зараз. Це стала війна дронів. Початок це був просто їхні масовані атаки масовою піхотою і безпосередньо артилерія. Тобто ж, бо ми завжди, так як ми танковий підрозділ, ми працюємо завжди дуже в прямій близькості до ворога. Наймасованіше це була Авдіївка, як ви розумієте, тому що місто було велике, мало інформації, дуже масовані атаки, плюс появились тоді вже каби так звані. Та скрізь було страшно і цікаво, і щось нове ми завжди помічали і відмічали, що ворог змінював тактику, ми старалися призвичаюватися, але з тим, що появилося FPV, то танк уже, як сам себе, як зброя, він трошки вже втратив свою цінність і нагальність, тому що такою технікою ти вже не поїздиш, вже ти втрачаєш маневреність, ти дуже себе показуєш ворогу, плюс постійне спостереження ворога із безпілотних засобів, і плюс ударні їхні дрони свою роботу працюють. Найбільші втрати у нас були це на Гуляйпольському напрямку, на Запоріжжі, там ми втратили майже всю роту танків, там трошки не знаю, як це так відбулося, можливо, командування десь не справилось, можливо, не так атака відбулася, як ми думали. Майже роту пропустили в тил і розбили її чисто піхотою. І я починав у Чернігові воювати, то не знаю, залишилось буквально людей можна на пальці однієї руки перерахувати, цих танкістів. Декого забрали в інший підрозділ, дехто, в основному всі загинули всі люди. Тому що батальйон наш відновився разів 20 точно за всю цю війну, але це танк. Я не говорю вже про піхоту, це взагалі боги війни. В танковому батальйоні трошечки воно легше і менші втрати, тому що все-таки це броньована техніка, це техніка. Плюс ми взагалі працюємо як на підтримку піхоти. Дуже їх велика перевага, що все в них всього більше. Тобто Всього, вся основа, ну, всього більше. Тобто, що по танкам, що від людей, що від набоїв, що від дронів, що від ракет, як ви бачите, то есть, в них всього більше. Це дуже в цьому їх перевага. Плюс так само в них існують безпосередньо підрозділи, які, ну, дуже-дуже професійно працюють по своєму напрямку. Тобто ж, як я говорив попередньо перед цим, артилеристи, які можуть прямо, да, з одного вистрілу гаубиці попасти тобі в танк, або вікно, або машину, або будівлю, яку їм потрібно. У них ще група появилась дуже сильна БФПВшників і просто БПЛАшників теж є. Там дуже-дуже гарна група, ми з ними стикались на Курщині. Один виліт FPV, він по-любому десь попадає, це стабільно в танк.
ССП джипа, блядь.
Поранило мене внаслідок прильоту кабу дуже близько. Каб – це керована авіабомба. Це тобі ж вилітає самоліт, скидає десь далеко бомбу і сам вилітає. Вона наносить дуже масові ураження. Цю техніку вони почали використовувати ще в Авдіївці. Вони масово кабірували, типу, все місто і так лініями просувались, просувались. Так же само на себе натрапили, і це була Курщина за містою Суджою. Знаходились ми дуже в такому селі, воно вже село було вже, ну, за кілька кілометрів, типу, безпосередньо до лінії зіткнення, тому воно було як сіра зона. Стабільно росіяни, як вважали, що це наш дуже плотний тил, тому що там було, та і правда, там було дуже велике скуплення нашої техніки, наших підрозділів, і вони це село стабільно туди закидали кабами. Я виконував безпосередньо свою задачу, а саме, типу, була установлена нашими інженерами мінний шлагбаум. Це коли, типу, коли дорога, одна із головних доріг, була перекрита мінами, і якщо противник проривається, то хлопці мали встановити мінний шлагбаум, це то для того, щоб перекрити, типу, бистрий підхід військ противника, щоб їх зупинити мінами і надати час і шлях, типу, нашим підрозділам для відходу. Товариш мене попросив, так як я краще знав цю місцевість, попросив по-швидкому поміняти людей, які там знаходились на чергуванні вже довгий час. Поставили машину біля двору, самі пішком прийшли до цих хлопців, типу, поміняли пацанів, провели інструктаж, і цих хлопців ми забрали. В той період, коли ми вже доходили до машини, каб дуже легко чуть, це коли як самоліт летить реактивний. Так же сам, такий самий схожий звук, але коли він, типу, чим він гучніше, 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 це значить, він чим ближче до тебе.
Каб.
І тут ми почули, що він летить прямо у нас, тому що звук уже, ну, прямо у нас. Я скомандував каби, і ми упали різко на землю. 20 хлопців, яких ми поміняли, вони були, ну, менш досвідчені, то вони загинули на місці, бо вони не встигли впасти на землю.
Дорога, вот вашу машину откинула. А вот, собственно говоря, прилет. И вот здесь вот прилет, и тут стоял дом.
Я очнувся і вийшло, що нога просто тіліпається, типу, як на, ну, там, на кісточці, на м'ясі, і все. Рядом нічого не було, лежала згорівша машина, двір був повністю знищений, тому що, ну, КАБ-3000 – це типу 3 тонни взривчатки. Ще, ну, вже потім виявилося, що в мене ще там осколки залетали в спину, в ногу, була пробита легеня, там пневмоторакс закритий. Внаслідок того, що був шок, я це не відчував, бачив лише, що нога висіла лише на сухожиллях. Нам повезло просто, що в тому ж селі в цей же момент наші хлопці, типу, буквально за дві вулиці ззаді, вони міняли танкові екіпажі. Тобто ми ж швиденько вийшли з ними на зв'язок, повідомили, що Жулік, ну, у мене позивний Жулік, що Жулік, типу, 300-й, і нас дуже швидко евакуювали, нас там пункт безпосередньо в Суджу. Наші медики чудово спрацювали, ногу ампутували, чудово замотали, підготували мене до евакуації. Далі мене евакуювали на Суми. Там по дорозі на мене там одразу ставало щось серце, тому що я так, ну, від травматичного шоку, але нормально, ну, лікарі наші чудово спрацювали. В Сумах я побув, напевно, добу, і потім через 2 дня вже, да, я очнувся вже в Києві безпосередньо в реанімації.
В армії дуже давно, що ми з перших днів на цій війні. Я завжди, типу, ми розуміли, що кожен день це вже як мінімум маленька твоя смерть, тому що ти не знаєш, що десь ти їдеш на виконання своїх задач, то ти розумієш, що максимально тобі ж, ну, що тебе можуть безпосередньо, ну, вбити. Це небезпечна робота, я б так би сказав. То не знаю, якось, ну, як я, то я був до цього готовий ще з перших днів і розумів, що де ми знаходимося і чим це може для мене закінчитися. Більш боїмося, що безпосередньо самої смерті, але в той же момент, типу, смерть — це та проблема, яка вирішує всі твої проблеми. Тобто до цього я відносився дуже-дуже, ну так, знаєте, типу, я розумів, на що я йду. Ну, я розумів, на що я йду. Те, що так от у мене поранило безпосередньо так, ну це дуже так, я б не сказав, що це дуже тяжка травма. Так, перші 2 дня я навіть дружині написав, кажу, ну їдеш, то їдь, ну у мене там ноги немає, я тобі потрібен чи не потрібен, бо я розумів, який це тягар для неї буде. Типу.
Мені перезвонили пізно ввечері, де чоловік мій знаходиться, в якій лікарні. Я все покидаю, сідаю в машину, їду до Полтави, залишаю машину в подружки, сідаю на автобус і їду до Києва. Я доїжджала вже до Києва, мені приходить від Жені смс, фотографія, там, де він лежить в реанімації, одна нога є, друга перемотана, ампутована. Перший смс: "Я тобі такий потрібен". Я пишу: "Я тебе дуже сильно люблю. Я їду. Чекай". Єдине, що він живий, це єдине. Я не думала. Як сказав його командування, сказав, каже, він без ноги, чи він тобі такий потрібен, я навіть за це не думала. Я летіла до нього, мені хотілося бути поруч.
І потім, да, вже подальшому, коли вже, типа, ну, шви почали, типа, нормально прийнялись, нормально все почало заживати, далі лікарня вже цим не займається, відправили мене на подальшу реабілітацію, це вже на Західну Україну. Тиждень ми були у Львові, так, потім далі подальша реабілітація мене відбувалася, відправили у Мукачево. Там є реабілітологи, які з цим працюють, то безпосередньо на цю стихію вони, типа, і направлені. Тобто є там спеціальні є, типа, тренажери, є люди, які навчать там масажем, правильне навантаження використовують, вибирають правильне навантаження, і що ти можеш робити зараз, що ти не можеш робити. Тобто вони тебе підготовлюють, формують культю, типа, щоб вона вже була готова до протезування. Типа, і от лежиш там собі, тож кожен день ти займаєшся з реабілітологом. Протезів у мене 3 штучки, але діло в тому, що вони по-різному кріпляться. Оце у мене на вакуумному, є на вакуумні, а є, типа, на штирючку. Чим відрізняється? Тому що та вставляється так званий тут резиновий лайнер є. Резиновий лайнер. Є такий, що на кінці є такий штирьочок, і ти маєш вступати там прямо у протез, і воно фіксується до цієї железячки, тобто воно стає штирьочок, і він там фіксується. Але чим його мінус, це те, що ти повністю своєю обрубаною поверхністю, ти повністю давиш на весь цей протез, і виходить, що ти всією основою, яка тебе обрізана, ти тиснеш на протез. Це боляче, і до цього це треба привикати. Я майже цього його не ношу, але, ну, стараюсь інколи одягати.
Ви платили гроші за протези?
Це все державні кошти, державна програма, яка є. Тобто приходять, є люди, які безпосередньо займаються, вже фірми ці створені, заключаю з ними договір, він, тобто, постійно він на страховці тебе, його, якщо треба заміняти, його заміняють.
Ми це все разом пережили. Дуже раділа тому, як він став на ноги. Я тоді плакала, знаєте, як дитина. <laughs> Я кажу, я вже так хочу пройтися з тобою за руки, бо він на костилях, руки зайняті. Я вже кажу, так хочу з тобою пройтися за руки, десь погуляти, не вистачає цього.
Так що підтримували один одного. Я то така взагалі ніжна і тендітна взагалі по життю. Але виявилося в цій ситуації, що я не тільки ніжна і тендітна, я ще й сильна. Він мені завжди казав, ти повинна бути готова до всього, ти в мене найсильніша дівчинка. <laughs> Як ти ж моє крилечко, ще одне. Ми підтримували один одного, як могли. Це взагалі така колосальна підтримка. Він мене, я його.
Діти кажуть, що я робот, я кажу, що я хороший робот. Хто старший розуміє це, ну, да, там, якось виявляє повагу свою, чи руку до серця, чи просто руку пожимають. Хто розуміє, той розуміє. Хтось ховає очі, кожного воно своє, я думаю. Хто до цього відноситься, хтось з байдужістю, хтось. Я на це не звертаю уваги, це, ну, я в цьому нічого не бачу. Мені більш тяжкувато просто, що привикати до гражданської житті, так як я ж кажу, я останні 10 років я був в армії. Типу, і мені дуже тяжко до цього всього призвичаїтися, що це просто звичайне людське життя, мирне. Що робити далі, чесно не знаю. Ну, поки ми займаємося МСЕКом, далі трошки ще позивемо для себе, а далі йти або на роботу, або продовжувати десь далі військову службу вже, яка більш в тилу, або щось шукати вже щось нове для себе.